Давай, одну вперед. Є. Красавчик.
Вітаю, шановне панство! Війна має різні сторони. З однієї сторони, ви бачите застосування сучасних технологій, різних типів дронів, роботів, а з іншої ми маємо артилерію, якій майже вісімдесят років. Армія ТВ завітала до сто восьмої бригади територіальної оборони для того, щоб розпитати бійців про їхню роботу з такими зразками техніки.
Изначально, як приїжджаємо, машину встановлюємо, ми орієнтуємо по бусолі, виставляємо по уровню повністю машину і наводимося, і чекаємо корректировку, які нам дадуть прицел, е, кутомір, і наводимося. Получили ми прицел, є прицельна шкала у нас. Ми виставляємо приціл, виставляємо кутомір. Оце у нас е, механізм приціл, е, виставлення приціла. Ну, то механізм е, кутомір ми виставляємо. Право. Все, о, ми навелися. Іде заряджання, постріл.
А всього е, скільки гармату обслуговує людей?
Е, Взагалі п'ять чоловік.
Який розрахунок?
Навідник, водій і два номери обслуги. Е, Боєприпаси у нас йдуть осколочно-фугасні, фугасні. Працюємо по наземним спорудам К С П, по ВОПам, по броньованій техніці, по артсистемам. стоміліметровий осколочно-фугасний снаряд. Бувало, відпрацюємо і десять снарядів, бувало і тридцять снарядів. Смаколиків для підарів. Це йде у нас повний заряд. Є у нас ще не повний заряд. Отам. Взагалі, саме головне для нас це злагодженість. Треба швидко відпрацювати і сховатись. Тому що дрони їхні нас шукають постійно.
Скільки вам часу треба для розгортання і для того, щоб здійснити постріл?
Ну, для розгортання, якщо ми вже знаємо, де ми, що ми, ну, буквально, ну, три-чотири хвилини.
А от здійснили постріл, яка у вас є швидкострільність? Скільки можна пострілів зробити за хвилину?
Ми обично не засікаємо. Нам головне, треба попасти. Чим скоріше ми попали, тим більше ми зекономили снарядів і скоріше уїхали. Це наша безпека.
Скільки часу вам треба для того, щоб от швидко згорнутися і поміняти позицію?
До п'яти хвилин все у нас виходить.
Ну, по максимальній дальності ви працювали на
Працювали ми на п'ятнадцять кілометрів, на десять, сімнадцять, вісімнадцять.
до двадцяти кілометрів.
Да, де, де замітять ціль, туди й працюємо.
На свій вік вона...
Для свого віку вона працює просто ідеально.
Тобто ви відразу її отримали на базі шасі Татра, так?
На базі Татра, да, да.
В бою вона, ну, нормальна. Це нормальна техніка, нормальна артилерійська система. Єдине, що це застаріла машина. Сама гармата нормальна і можна ще працювати і працювати. А от база, на котрій вона стоїть, вона все ж таки старенька і хотілося. Воно хоч і стріляє, працює, має свій ефект. У нас дуже багато уражень, але хотілося б переходити на щось нове. Ну, тим більше, я вважаю, за три роки ми вже заслужили на щось таке від держави. Може, може колись ТРО отримає щось цікаве. Люди, ну, приходять до нас з усіх кінців України. Це і Харків, і Дніпро, і Житомир, ну, Запоріжжя, багато звідкиля. Люди, коли йдуть, вони, ну, перелякані трошки. Вони не знають, чого чекати. Вони думають, що все смерть. <laughs> Все. Але ми, ну, проводимо роботу, катаємо по там, тиловим нашим позиціям, десь в районі місяць-півтора проходять акліматизацію. Потім вже починаємо привлікати до позицій інших переднього краю. Повинна бути людина, котра вже знає, чого чекати, як слухати небо, куди дивитись. От. Якщо є, так сказати, такий провідник, то акліматизація, ну, до-, доволі легко проходить.
Ну, видали повістку, я не сам лично пройшов, видали повістку в Запорожжя. Е, Полгода мене не хотіли брати в воєнкоматі, то що в мене після операції дві язви було. Ну, я ждав, ждав, сидів, сидів, він підійшов, кажу, давай вже пиши, говорю, тому що, ну, смысла нема, що я тут буду ходити, їздити туди-сюди. Вообще не знав, куди йду, вообще хотів йти штурмовиком, якщо чесно, да. Коли пішли розподілення, мені написали бумажечку таку, видали, е, е, водій другого, роз- ну, другого мінометного розрахунку. Коли писали, кажу, а що це ти? Ну, типу, то я ж говорю, я думав, штурмовики напишете. Говорить, та не обращай внимания, типу, тебе там кудись переведуть. Ну, так, перевели, так до сих пор в, в мінометці остався.
Ви боялись взагалі, коли йшли до війська?
Нет, вообще ни капельки.
Ну, судячи з того, що штурмовики збиралися, то точно, напевно, не боялися.
Ні, нічого, а що тут страшного такого, я хочу сказати, нічого страшного нема. На різних роботах теж буває страшно, допустим, висотники, ну, теж страшна висота. Ну, а ми ходимо по землі, нічого тут страшного. Мені більше всього обидно було за дітей, за маленьких дітей, от это от. І все. Я даже от кажу жінці, балакаю, у мене троє дітей. От. І я кажу, що якщо, дай Бог, закінчиться ця війна, ну, може, усиновимо ребенка якось там з дому. Ну, просто жалко їх, ну, як-то, ну, вони не заслужили цього. І мої діти, і їхні потім покоління теж не заслужило цього.
Вот как-то вот это вот самое больше оби- обидно и жалко. Это страшно, мне кажется. Хочу приїхати додому в Кириловку. Там чеченці живуть. Да. Вот. Ну і построить все по новой. І все. Заниматься костюмними фотоуслугами сімнадцятий-вісімнадцятий век, як це робили. Рибу солить. Ну, і все. Просто хочеться додому на море. Все вернути. Все, все наше те, що було на нашій українській землі, все вернути так, як воно було. І все.